Декілька тисяч кілометрів дорогами Житомирщини, десятки годин звукозапису та творчі зусилля задля переосмислення народної пісні. Все це команда проєкту «Голоси Полісся» зробила, щоб перетворити реаліті-шоу на справжню етнографічну експедицію. Сьогодні наша знімальна група завітає до унікального колективу, що працює на півночі Житомирського Полісся.
Да кропиві, да кропиві ночова, ле кроки очі повіма.
В селі Лопатичі, що неподалік Олевська, ми познайомимось з етнографічним колективом «Берегиня».
І от і жила таке життя. Да постали, стали з цими дівчатами якось так зложилося наше, да ми стали співати.
А композитор Дмитро Голуб зробить з пісні найстарших учасниць проєкту трек для запальної вечірки. Лопатичі – селище розташоване трохи південніше Олевська на березі річки Уборть та входить до Олевської об'єднаної міської громади Коростенського району. Зараз село налічує трохи менше 2000 мешканців. Назва населеного пункту походить від слова «лопатити», тобто копати, адже тут у 19 сторіччі був розповсюджений видобуток торфу. А за іншою версією, поблизу села заховано великий скарб, і тому околиці були перелопачені шукачами легкої наживи. Тут працює гідроелектростанція та проходять сплави на байдарках і каное. А ще на базі Лопатицького будинку культури діє етнографічний колектив «Берегиня».
Жила собі вдова край синього моря, та й не мала вдова ніякого. Тільки мала вдова дев'ять синов дроду, а десяту Галю красиву на вроду.
Сини позростали, долю пошукали,
а десяту Галю крамари забрав.
Як поїхав крамар крамом торгувати,
взяв з собою Галю гроші рахувати.
Крам вони продали, гроші посчитали.
Їхали додому, в лісі ночувати.
Де взялися в лісі дев'ять розбишаков,
дев'ять розбишаків,
усі вони брать. Крамара убили, а Галю забрали.
Їхали додому, в лісі ночувати.
Усі старші браття полягали спати,
а найменший браття став Галю питати.
Скажи мені, Галю, з якого ти роду,
що ти така гарна, красива на врод?
А я тої вдови, що дев'ять синов мала,
а десяту дочка, що звалася Галь.
Уставайте, браття, що ж ми наробили?
Ми свою сестрицю навік засмотили.
У нас багато ансамблів є в колективі, але ж не хватало фольклорного колективу. Я запросила жінок, вони погодилися. І з того часу немає ні одного заходу, свята, які вони не приймають участь.
Поспівали раз, нас художник послухала Віра Павловна і пригласили нас туди заспівати. Почули голоса непогані, пригласили, і ми почали співати, ходити на ці гуртки. Дома посидимо, позбираємося, порепетируємося. І так ходили, почали, а вже ж ми не год тут співаємо.
Ну, дождала пенсію, у 49 років я пішла на пенсію, та й покинула робити у совхозі, бо я вже не витягла, не могла витягти. Ну, та так і от і жила, таке життя. Да постали, стали з цими дівчатами якось так зложилося наше, да ми стали співати. Да стали вони тут от Віра Павловна, да стали слухати нас, що ми гарно співаємо.
У небі чистім вечірньою порою
Журавлі, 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 може бути, якраз вони сядуть у моєму далекім селі.
Молодою пішла на роботу. Звісно, замуж то не ходила, бо мене ніхто не любив. Щось така, здається, і гарна молодиця була, але ніхто не хотів мене. <laughs> Так, пішла, у 20 років пішла в лісничество. 33 роки в лісничестві проробила. Да і все, да помалу мати вмерла, то вже пішла, трохи посиділа, да пішла на пенсію. Да одне дитя є, да тепер вже є внуки, да дитя, да я живу добре зараз, і все, і співаю, ходжу, кличуть. Ходжу, не кажу, що я стара, бо я не хочу казати, стара, бо я не хочу ще, я хочу, щоб пацанка була, бігала, щоб ще.
З цим колективом дуже легко. Вони всі разом проживають. Їм, як скажеш, так вони зібралися всі разом. Я до їх під'їхала, послухала, подивилася, і вони без мене репетиції проводять, співають, а тоді приходять на концерт, вже на готовий концерт своїми піснями.
Ну, їздили ми в Київ, в Мюзик там співали, їздили, де це там?
Новоград.
У Новограді ми співали, дуже сподобалось, там на вулиці співали, сцена така була. Так там переживали спочатку, як там у будинку культури, а вже на вулиці там співали, така сцена, так гарно, як хотів би так, то так, а так там співали дуже гарно ми. І дуже люди аплодували, і такі задоволені були.
Бігли за нами, кричали: «Ще поспівайте, ще поспівайте». А ми довольні, як нас
Багато, багато де ми співали, то люди, бачимо, що люди задоволені є, і, ну, що ми подобаємося, подобаються ще й ці пісні колишні. В Ємільчино ми ж їздили теж, теж співали там, теж дуже людям сподобалось і просили, що ще поспівайте.
То ми і в Олевську співали, ми в Новограді, ми в Житомирі, ми в Києві, де ми тільки не були. Були в Ємільчино, везде були, везде співали. Я у Новограді була на Лесиних джерелах сама співала, зайняла перше місце, дали 700 рублей премії. І дякували, я знаю як, ну дякували. Та й так вже і співаємо і тут, а вже я не знаю, з якого году ми співаємо. І зараз, коли кличуть нас, тоді йдемо. І роботу покинемо, йдемо. Дома, коли протренуємося, коли тут вони прийде Павловна, да послухають, чи ось Володимировна, вона теж нас, як той казав, з нами, Боже, вона нам як родна родина, нас родина, та й все таке. Так ми живемо.
Ну, пісні — це наших матерів. Раніше наші матері співали ці пісні. І ми слухали, помагали, чули, як вони співали, і ми переймали, як вони співають. І ми співаємо тепер ці пісні. І співали, і по ягоди ходили у нас завжди в лісі, брали черніку, то наші матері співали і в полі, і кругом, навіть в неділю якісь свята, вони збиралися так на лавочці чи там десь під током, як в нас кажуть, і співали ці пісні. І ми бігали, чули, і тепер теж співаємо ці пісні.
Зажала я да й зажалася,
коза ззаду да й осталася.
Такий мотив уже.
Було тобі не лінуватися, кози ззаду не оставаться.
Бо та швидше жне, а та помаліше, то вже коза ззаду.
Коза ззаду, це та, що відстала.
Що осталося?
Та, що відстала, вона коза.
Ага. Отак.
Ось цього на Купайла, то збираємося і ми йдемо, бо любимо, хочемо побачити, як плетуть вінки, кидають на воду дівчата, і ми теж присутні, щоб подивитися, кладуть вогнища і цього. Ну, да, гарно проходить це свято. Ну і ще до цього часу все в нас були Варвари, колись на Варварі збирали жінки, те несе муку, те несе щось, вареники ліпили, збирали з гуртом, весело так було. Ну так було цікаво.
Ну, ось свято Петровка, ось зараз у нас буде, Петро називається. Ми то збираємось біля річки, самі є. Позбираємося, Петровку поспіваємо, посидимо. І таке ото.
І в лісі завжди, як ягоди беремо, то вже Петровка, то вже ми Петровку співаємо у лісі.
Ходимо, ягоди беремо, сядемо на поросли, поспіваємо Петровку, пішли далі. Петровочка, Петровочка, баланочка, а на Петра то ще менш. Хлопці ночі, хлопці ночі не доспали, да в кропиві ночовали. Да в кропиві, да в кропиві ночовали, кроки очі повима. Кроки очі, кроки очі повима, лиш дівки накльова. Дівки ночі, дівки ночі не доспали, да в варенку ночовали. Бери, мати, бери, мати, гострі вили, вигонь, дочко, із
Експертка нашого проєкту Ангеліна Нестерова збирає, досліджує та викладає фольклор більше 30 років.
Це справжня берегиня української пісні і справжній автентичний колектив, який, по-перше, виконує пісні місцеві, тобто свого регіону, звичайно, не цураючись із загальновідомих пісень, які їм подобаються, але своєрідною манерою виконання. Дуже старанна і сильна виводчиця в цьому колективі, і взагалі всі жінки дуже старанні і завзяті до співу. Пісня насправді їм допомагає у житті. Дуже приємно, що вони зберігають місцевий колорит і особливо місцеву говірку. Також вони зберігають діалекти у своїх піснях і зберігають всі кучерявості виконання, притаманного їхньому селу. Тобто різні мелізми, морденти, тобто все те, що прийшло до них з віків, з глибини віків. І варто сказати, що в них є багато в репертуарі календарно-обрядових, також родинно-обрядових пісень. І вони теж у них звучать завжди свіжо, завжди цікаво і завжди з інтересом сприймаються слухачами. Дуже хочеться поїхати в це село, якраз з тим, щоб діти навчилися місцевій говірці і інтонації, і також діалектам.
Я був здивований, коли ми приїхали в Лопатичі, і мені сказали, що весь колектив за 80. Я не сподівався взагалі на ось такий двіж, який був у нас протягом всього знімального процесу. Коли просто така енергетика, от видно, що люди живуть на своїй землі, люблять цю землю, хочуть показати її з такого, знаєш, ну, з найкращого боку. Клас.
Дійсно вражає енергійність учасниць колективу. Незважаючи на те, скільки їм років, їх натхнення і бажання співати і взяти участь у всьому нашому проєкті, і допомога з усіма пересуваннями по різним локаціям і запису звуку і співу просто вражає. Дуже велике їм дякую. Дай Бог всім бути в такому віці, такими ж бадьорими і життєрадісними.
До речі, що ти надумав взагалі про музику, поки ми їхали звідти? Можливо, народились якісь думки?
Мене надихнули декілька розповідей учасниць колективу та старости села. Вразило те, що у них є дискотека для молоді. І, звичайно, жвавість і бадьорість учасниць колективу, їх гумор, який був присутній постійно, надихають на деякі цікаві ідеї, які, я думаю, що втілю з однією з пісень. Зала Лопатицького будинку культури надзвичайно велика, тому я зміг розмістити кожну із учасниць на достатній відстані, а так як їх лише четверо, зміг записати кожну окремим мікрофоном. Серед записаних пісень для обробки я обрав таку, що була водночас весела і з глибоким смислом.
Ох, як важко любов забувати, може декому буде це смерть.
Є, записано. Дякую. Під час спілкування з учасницями колективу, враховуючи їх вік, я був вражений їх бадьорістю, життєвою енергією та гарним гумором. Їхня невимушеність та самоіронія надихнули мене зробити обробку з ритмічним малюнком вдвічі швидшим за оригінал. У роботі я використав електронні барабани та об'ємні синтезатори. Так як пісня має багато куплетів, розділив її на декілька частин і зробив на них різні ритмічні малюнки, щоб урізноманітнити її. Додав трошки веселих ефектів на вокал, але так, щоб не спотворити прекрасне звучання автентичних голосів. Хочу побажати учасницям колективу, щоб Зозуля накувала їм ще не один десяток щасливих років, так само, як і нам.
Щоб отримати незаангажовану думку про результат нашої роботи, ми презентували готову композицію людям, що працюють у сфері культури.
Ну, тут дуже крутий початок. Він одразу бере і тебе тримає до кінця пісні. Дуже класний підхід до обробки. Це якось незвично. Така обробка схожа на щось космічне, в якомусь просторі, щось таке дуже цікаве і класне співзвуччя самої цієї музики і обробки, співу, точніше, і обробки. Звучить дуже круто і дуже молодіжно.
Так, це український фольклор, це поліський.
Український жарт на грані, я так назвала.
Ну, там вже трішки за грань.
Да, за грань.
Просто співали бабусі, це дуже цінно, бо, на жаль, ну, це такий закон часу, вони, на жаль, уходять. Ось, і цей фольклор, котрий вони зберігали, котрий вони передають, виходить, дуже добре, що ви змогли записати, як воно звучало у цих жінок. Оце дуже великий скарб, і це залишиться, я думаю, що може колись прапраправнуки цих бабусь знайдуть, і це для них буде, ну, дуже великий, знаєте, так як сімейна реліквія.
Ми повернулись до Лопатичів, щоб учасниці колективу «Берегиня» змогли почути обробку пісні, яку вони заспівали.
Я буду так співати. Ну, а як будете бачити? Так, давай. Вийшла заміж молодою, ой-ой-ой. Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все коє. Вийшла заміж молодою, та й зустрілася з бідою, а зозуля все коє. Мажу хату щітки знати, ой-ой-ой. Мажу хату щітки знати, так навчила мене мати, а зозуля все коє. Мисю хліб, він гливкий, ой-ой-ой. Мисю хліб, він гливкий, звару борщ, він гіркий, а зозуля все коє.
Якось йому догодила, ой-ой-ой, якось йому догодила, борщ із кавою зварила, а зозуля все кує. Він до мене з кулаками, ой-ой-ой, він до мене з кулаками, що кава з бураками, а зозуля все кує. Чого б'єш, чого лаєш, ой-ой-ой, чого б'єш, чого лаєш, яку взяв, таку й маєш, а зозуля все кує. Не сватав ти мене вночі, ой-ой-ой, не сватав ти мене вночі, не вилізли тобі очі, а зозуля все кує. А сватав би мене удень, ой-ой-ой, а сватав би мене удень, та й питав би старих людей, а зозуля все кує. Наші люди не татари, ой-ой-ой, наші люди не татари, вони тобі розказали, а зозуля все кує. А зозуля все кує.
Так, красиво, красиво зроблено.
Конець гарний такий, кує, кує. Все вона кує, а він туди не кує. Гарну пісню зробили. Так, і здається, що це й не ми співаємо так гарно. То з допомогою вас, звісно. Це давнішня пісня, стара, а бачите, як ви гарно її всі обробили, та то дуже гарна пісня.
Зазвучала по-сучасному.
Да, звучала вже по-сучасному. І по-нашому, і по-сучасному, і дуже гарно.
Вам дякуємо, що ви приїхали, що ви побачили, помітили цих наших бабушок, що ви так дуже осучаснили цю пісню. Мені здається, що в такому виконанні її вже молодь 100% буде слухати. Це, можливо, навіть хтось заспіває, можливо, комусь у нас молодих сподобається. Ну і дуже гарно, дуже гарно, дуже так під слова мелодія. Красиво звучить.